Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! У п'ятницю, другого вересня, у соцмережах з'явилося повідомлення про нові вибухи у тимчасово окупованому Р Ф Херсоні. За словами місцевих жителів, удари завдаються в районі Антонівського залізничного мосту. На оприлюднених фото очевидці видно клуби диму, що піднімаються одразу з кількох місць. Приліт в районі залізничного мосту з боку запливу. Чути детонацію боєприпасів. Йдеться у коментарі до відео, опублікованому в одному з місцевих пабликів. Крім того, є відомості, що внаслідок ракетного обстрілу знищено скупчення російської військової техніки. Проте, жодних доказів цього поки ще не з'явилося. У Генштабі З С У інформацію про нові удари наразі не коментували. Раніше повідомлялось, що українські військові знищили у Херсоні казарму з російськими військовими, яка перебувала у гуртожитку школи поліції. За словами блогера Сергія Стерненка, який посилається на місцевих жителів, у момент удару там могли бути працівники Ф С Б. Нагадуємо, двадцять дев'ятого серпня розпочався контрнаступ української армії на східному напрямку. Перед цим З С У знищило бази російських військових у Херсоні та Новій Каховці, а до цього зруйнувало Антонівський міст і переправу на Каховський ГЕС, унеможлививши перекидання сил противника через Дніпро. Таким чином, війська Р Ф застрягли на правому березі та виявилися відрізані від постачання. Водночас про будь-які терміни операції у Генштабі не говорять, радячи українцям запастись терпінням, оскільки процес деокупації може бути тривалим. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!